Давно від всіма улюбленої компанії сонцесяйного Тода Говарда не було нічого чути, що мене насправді дуже засмучувало. Але ось він таки вирішив нас побалувати і породити декілька інфоприводів, щоб різного роду ярикам було про що знімати свої відео.
खेला था तो मैंने क्या सोचा था और जब मैंने अल्टिमा खेला था तो मैंने क्या सोचा था और।
Дякую. десятого листопада Сонцесяйний дав інтерв'ю виданню джі к'ю, в якому в тому числі натякнув, що до виходу тес шість ми скоріше всього не доживем. Там же згадав про потенційний ремастер Fallout три та творче перезавантаження основних франшиз компанії, і в цей же день, десятого листопада, дропнув для нас перевидання Fallout чотири. Давайте про це все по черзі поговоримо і почнемо з того, що десятого листопада Bethesda, а може навіть і Bethesda, випустили перевидання Fallout чотири із вже класичною для компанії назвою Anniversary Edition, яка присвячена десятиріччю Fallout чотири і прогріву фанатів перед виходом другого сезону серіалу, який запланований на сімнадцяте грудня двадцять п'ятого року. Продається перевидання в Стімі за шістдесят американських гривень для американців, власне, тоді як регіональна ціна в українських гривнях для українців становить тисячу вісімсот. Що ж геймерам пропонується в обмін на їхні кришки та септіми? Приблизно нуль відсотків візуальних покращень, повна анігіляція більшості безплатних модів, ну це стандартна ситуація для будь-якого перевидання, звісно, але все одно неприємно. І декілька десятків всунутих у гру платних модів із Creation Club. Отже, по візуалу, перевидання містить поліпшення із Next Gen оновлення, яка сама компанія викатала для консолей ще у двадцять четвертому році, та й все. Тобто ПК-геймери взагалі жодної візуальної різниці не побачать. Також, крім цього, це перевидання зламало величезну кількість безплатних модів, які зачасту навіть кращі, ніж офіційний контент від самої Bethesda, а може навіть і Bethesda. За цю поломку, до речі, на перевидання вже встигли накинути чимало людей, і я їх не засуджую. Засунути в гру пару десятків модів, які навіть не ви зробили, і в той же час зламати кілька сотень безплатних модів, а тоді продавати це все за шістдесят баксів, то ну вкрай солідно. Не знаю, якої якості моди в цьому перевиданні Фолича, ще не опробував, але якщо ситуація хоча б в половину така сама, як в аналогічному виданні для Skyrim, то це повна дичина. Новий контент для гри то добре, звісно, але господи боже, ті сто-п'ятсот васянських модів, які на нульовій секунді гри дають тобі мільярд спелів, топову броню, мільйон видів зброї і тридцять безплатних хат, особисто для мене перетворили адекватну гру із чіткою вивіреною прогресією в якесь шапіто, де я відчуваю себе якимось дофаміново залежним айпад-кідом із знищеною концентрацією, якого батьки хвалять і завалюють подарунками за те, що він покакав, поїв чи покліпав. Ну, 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 ну реально дуже багато всього, аж занадто. Можливо, я б це сприйняв набагато краще в свої п'ятнадцять років, але після сорокаріччя двох розлучень та аліментів на чотирьох дітей, оце все запихування мільйона васянських модів у гру мене вже якось не дуже вражає, і в цілому це відчувається якимось просто неправильним. Схаменіться.
Stop it.
Get some help.
Хто вже опробував Anniversary Edition для Fallout чотири, пишіть, які ваші враження від нього. Далі більш детально розглянемо інтерв'ю Тода Говарда для G Q і його заяви про тес шість і ремастер Fallout три. От зараз це трошки не по темі, але я дико верескнув із цієї заяви Тода Говарда. Журналіст питає: ми востаннє бачили тебе два роки тому наприкінці створення Старфілда. Ти тоді тільки й грав у нього. А в що ти граєш зараз? Я граю в наші власні ігри, їх так багато. Між цим я граю в коледж футбол. Звучить абсурдно, якщо це звучить з моїх уст, але коли хтось не робить продовження гри, яку ти так сильно хочеш, ти справді сумуєш за нею. Я дуже сумував за тією грою. О, ну, типу, один із головних геймдизайнерів Старфілда і тес шість свідомо відкидає нові успішні, популярні та базовані новинки ігрової індустрії, з яких можна взяти у власну гру величезну масу ідей для геймплейних механік та сюжетів, і грає у свої ж ігри п'ятнадцятирічної давнини та коледж футбол від, господи прости, Electronic Arts із середньою оцінкою від гравців у п'ять з половиною балів. Пу-пу-пу. Ну, з таким підходом свіжий, базований та новаторський шедевр в обличчі тес шість нам точно гарантований. Далі журналіст питає, над чим ви зараз працюєте. Зараз над Fallout працюють сотні людей, з них частина над сімдесят шість. І ми робимо ще дещо. Але тес шість – це повсякденна гра. Ну, типу, вони над шостими сувоями працюють ледь не кожен день. Ага, чотирнадцять років працюють кожен день, як Джордж Мартін над Вітрами зими або Яндере Дев над Яндере симулятором. Працюють дуже плідно, але реліз від нас чомусь тільки віддаляється. Якщо що, то про тес, ну, йому просто треба було хоч що-небудь сказати. Натякнути в цьому інтерв'ю, що цей проект взагалі там живий. Але очевидно, що всі сили компанії кинуті на франшизу Fallout. Про нього він і говорив найбільше. Наприклад, його спитали, яка найкраща гра, над якою ви працювали? Я вважаю, що у Fallout три найкращий початок. Я вважаю, що у Starfield найкращі перестрілки та ігровий процес у певних зонах. Я вважаю, що різноманітний ландшафт Fallout сімдесят шість справді хороший. З точки зору тону, я вважаю, що Skyrim справді дуже хороший. Воно й не дивно, що до Fallout зараз найбільше уваги з боку студії, тому що на носі другий сезон серіалу і згідно злитих документів наближається реліз ремастера Fallout три і... Ну, я не знаю. В цілому я не здивуюся, якщо вони випустять ще й реліз Fallout New Vegas, тому що, типу, там в цілому по, по графічному і технічному наповненню ідентичні ігри майже, тобто вони можуть зробити ремастер, схожий на Oblivionський для обох ігор одразу. І в будь-якому разі от Fallout три, скоріше всього, теж Shadow дропнуть без реклами, як і ремастер Oblivion. В підтвердження цього цитата Тода Говарда. Мені подобається просто анонсувати щось і випускати. Мій ідеальний варіант, і я не кажу, що це обов'язково Станеться, полягає в тому, що пройде деякий час, а потім одного дня гра просто з'явиться. Ви випустили Oblivion Remaster у квітні методом Shadow Drop, тобто без маркетингу, реклами чи трейлерів взагалі. Чи могли б ви зробити це саме із тес шість? Можна сказати, що це був пробний запуск, він спрацював добре. Особисто я думаю, що із тес шість вони робити так точно не будуть, бо це просто надто важливий та великий проект. За декілька місяців до релізу хоч якась реклама точно має бути. А от із ремастером Fallout три, який не є дуже дорогим і в якому студія на аутсорсі просто пересадить рендер графона на Unreal Engine п'ять, скоріше всього станеться Shadow Drop. Також не маю жодних сумнівів, що це буде візуально приємний ремастер, де крім графона особливо нічого не зміниться. Ну, може ще ер пі джі механіки спростять, як, наприклад, прокачку в Облі. Графон буде працювати на Unreal Engine п'ять, але сам ігровий рушій буде тим самим легендарним Creation Kit. Тобто, по факту, їх буде два, як і в ремастері Oblivion. А тепер те, для чого ми всі дійсно тут зібралися. Todd Howard хоче, щоб ви одразу знали дещо. The Elder Scrolls шість ще далеко. Я не хочу, щоб фанати відчували тривогу. Я проповідую терпіння, та терпим ми. От, до речі, зараз цікава інформація на подумать для нас терплячих. Morrowind вийшов у дві тисячі другому році, Oblivion в дві тисячі шостому, Fallout три в дві тисячі восьмому, Skyrim в дві тисячі одинадцятому, Fallout чотири в дві тисячі п'ятнадцятому. Тобто отой нещасний Starfield із застарілим геймдизайном, практично пустий, без ручної пропрацьовки і оцією процедурною генерацією полів із камінцями рівня школяр на Unity настругав по приколу, вийшов у дві тисячі двадцять четвертому, тобто через дев'ять років після їхньої останньої нормальної гри. За цей час раніше вони колись встигли випустити Morrowind, Oblivion і Skyrim, три великі пропрацьовані гри. Та що там, з моменту клоунського тизера тес шість минуло вже сім років. Очевидно, що грою просто не займаються. Я не знаю чому. Може, Todd Howard вже вигорів від тих сувоїв, або всі ці меми про купи Skyrim, його колосальна популярність, нерозуміння студією її причин та страх недотягування шостої частини до популярності Skyrim і змушують постійно відкладати роботу над тими шостими скрутками. З моменту виходу цього відео, яке по вспливашці вилізло, моя думка про тес шість не змінилася абсолютно ніяк. І подібні заяви та факти, які прозвучали від Тодда Говарда, цю мою думку тільки підсилюють. Що для мене, як для фаната скруток, дуже сумно насправді. В пасивному режимі чекаємо тес шість, донатимо нашій армії, маленьких донатів не буває. Можете задонатити заодно і мені пару гривень на каву і розвиток каналу. Пишіть в коментарі кодову фразу «Купи Skyrim». Перевіримо, скільки людей додивилися аж сюди, і пишіть заодно, що думаєте про тес шість і чи чекаєте його. А я тим часом прощаюсь і дякую за перегляд. Удачі!